На жаль, Офіс президента дійсно замість того, аби усвідомлювати важливість розширення дипломатичної підтримки України, посилення міжпарламентської дипломатії, сьогодні сам формує ці списки депутатів, кому можна їхати у відрядження і відстоювати Україну, а кому заборонено. І от «Європейська солідарність» знаходиться в цих чорних списках. Петру Олексійовичу не вперше заборонили виїзд за кордон. Я нагадаю ганебну абсолютно історію, коли єдиного представника Парламентської асамблеї НАТО Петра Олексійовича не випустили так само на асамблею. З такою ж самою історією зіштовхнулася і я, як співголова фракції «Європейська солідарність», яка делегувала на фракцію «Європейська солідарність» до Парламентської асамблеї ОБСЄ. І ось рішенням Стефанчука мені було заблоковано участь в осінній сесії Парламентської асамблеї ОБСЄ, а також участь в спостережній місії в Польщі. Знову Польща, знову Польща, важлива для нас країна, ключова країна, де я була акредитована як спостерігач в Центральній виборчій комісії, і мені було заблоковано це відрядження. Так само, як моїм колежанкам і мені було заблоковано те саме відрядження до Вашингтону для участі в тій самій конференції IDU, Міжнародний демократичний союз, де ми мали десятки зустрічей в Держдепі, Пентагоні, Конгресі, Сенаті, з республіканцями, з конгресменами. І в цей час табун з 30 слуг і кілька товаришів з «Голоса», вони були в Сполучених Штатах. Дуже важливо відзначити, ми мали їхати за власний кошт це відрядження, в той час, як та делегація фінансувалася з видатків Верховної Ради України. І досі ми, до речі, не маємо відповіді від пана Стефанчука на наші запити і звернення щодо фінансування цих відряджень. Ми не дозволимо пану Стефанчуку, який не є начальником жодному народному депутату, він не є нам нашою няней, там, інвестняней, там, чи я не знаю, чи вихователькою, він є рівним серед рівних, і його задача – це організовувати роботу Верховної Ради України. Ми не дозволимо пану Стефанчуку сегрегувати діяльність депутатів «Європейської солідарності і всередині країни, і назовні. І тому я хочу подякувати нашим шановним адвокатам і пану Ігорю, і пану Іллі, які допомогли підготувати депутатам «Європейської солідарності» позови до Стефанчука, до Окружного адміністративного суду Києва. Це адміністративні позови щодо протиправної бездіяльності посадової особи, якою є голова Верховної Ради України. Мені, як співголові фракції, він заблокував відрядження також на політичні асамблеї Європейської народної партії. А ми є спостерігачем і асоційованим членом цієї важливої інституції. І, власне, на політичних асамблеях завжди приймаються резолюції по Україні. Ми спілкуємося там з нашими партійними колегами. І в цей час, коли мені було це заблоковано, як співголові фракції, Всі представники «Слуг народу» знаходились на з'їзді, на політичній асамблеї ліберальної партії, тому що у них є партійні зв'язки. Скажіть, будь ласка, це що таке? Очевидно, що це є політично мотивовані дії, це є політична цензура, це є подвійні стандарти. І якщо от в випадку з Петром Олексійовичем були задіяні тут листи одне одному, потім там якісь переписки, тут все набагато, знаєте, і єзуїтськи відбувається. Ти подаєш запит на відрядження заздалегідь, за місяць, з усім пакетом, заявою, що там це за власний рахунок, з запрошеннями, і починається. У вас немає запрошення від спікера, ось вам запрошення від спікера, а у вас там немає такого папірця, ось вам весь пакет. І далі це просто не підписується. Не підписується. І на наше всі звернення, пане Стефанчук, може ви якось відірветесь від екселівської таблички, де ви там галочки ставите, і дасте відповіді депутатам, просто не дається відповідь, що теж є бездіяльність. Тому ми зібрали всі ці пакети по кожному випадку. І ще раз хочемо зазначити, що дивна історія відбувається. У пана Стефанчука немає жодних питань до представників ОПЗЖ. От, наприклад, Михайлу Папієву йому підписують відрядження, чи то в Брюссель, чи то в Вашингтон, і там ніяких ні ІПСО тобі немає, ніяких там російських історій. Це, будь ласка. І тільки до «Європейської солідарності» у Стефанчука таке, знаєте, дуже дивне ставлення. Я хочу нагадати, що ми точно не крипта, щоб подобатись чи не подобатись пану Стефанчуку і компанії. Ми депутати, і ми будемо виконувати наші повноваження і захищати статус народного депутата України. І, власне, уже зараз я і мої колеги, ми готуємося до того, що парламенти змінюються, там, знаєте, депутати змінюються, але має залишитися парламент як інституція дуже сильний. І важливо не дати його послабити. Тому ще раз я хочу подякувати нашим адвокатам і сказати, що не тільки я подаю такий позов до Окружного адміністративного суду Києва щодо пана Стефанчука, а щонайменше 8 народних депутатів України підготували такий пакет документів і, ну, власне, цього року ми завершимо цей проект і цей процес. І до мене, і до наших колег звертаються і депутати з інших фракцій, які, ну, абсолютно обурені цим блокуванням міжпарламентської діяльності депутатів, з проханням: ну ви тримайтеся, боріться. Друзі, ми маємо разом відстоювати сильний український парламент і свободу слова. І тому, звичайно, якщо хтось хоче так само доєднуватися до цієї важливої роботи, ми можемо тут вам в цьому сприяти.